На всю землю вийшло віствування їх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як то важливо, коли людина завжди прагне світла, бо вона народжена у світлі любові. І світло завжди приносить радість. І важливо, як ми дивимося на це світло, якими очима. Що очі шукають наші у цьому світі? Адже Христос каже: віруйте мені, віруйте в Євангеліє. А Євангеліє – це є носій світла, благої вісті, справжньої утіхи для душі і тіла. Бог розв'язує складні питання, які людина сама своїми вчинками ускладнює. Сама себе заводить в оману і не може вийти. Тоді дуже багато виникає претензій у людини до Бога. Боже, чому так? Чому вчинив єси мені так? А Христос каже: коли око твоє лихе, все тіло буде твоє в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то якою великою буде ця темрява? Шукайте справедливості, а все решта вам додасться, каже Христос. Апостол Павло дуже гарно говорить, бо якщо Христос не воскрес, марна наша віра. Апостол Павло дуже гарно говорить про любов, якою вона в нас має бути. Вона шукає істини і справедливості. Сьогоднішній уривок Євангелія від Матея в третю неділю по зісланню Святого Духа – це є продовження нагірної проповіді, яку Христос виголосив як Конституцію для Царства Небесного, яку виконуючи, ми завжди будемо здобувати це світло, повертати собі світло, повертати собі те, що нам належиться з вами.
Тут Христос говорить, що має бути пріоритетним в нашому житті. Тиждень, який минув, ми чули з вами уривок Євангелія покликання апостола Петра. Коли Христос сказав всього-навсього: «Йди за мною». Два слова. Як в першому випадку апостола Петра, так і в другому випадку синів Зеведеєвих Івана: «Іди за мною». Відповідь незаперечна, і вона не забарилася. Вони покинули все і пішли слідом за Христом. Апостол Петро стає свідком зцілення його тещі в його хаті. Це було перше знамено, яке Христос доводить, що це означає шукати світла. Тому Христос каже, не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити. Сучасна людина дозволяє собі надзвичайно величезну кількість часу свого приділяти такій ліберальності, трошки Богові, а більше світові, шукаючи різної інформації, якою годує сьогоднішній засіб інформації людину, дуже часто різним-різним непотребом і сміттям. Христос каже, не турбуйтеся вашим життям і завтрашнім днем не турбуйтеся. Ми чули про горобців. Цим м'ясом горобців живилися найбідніша верства населення тогочасного Єрусалиму і навколишніх міст та сіл. Господь завжди турбується про нас, піклується нами.
Каже апостол Павло: я проповідую вам Євангелія, яке відкриває нам двері до Царства Небесного. Апостол Петро у своєму посланні говорить дуже цікаві слова. Христос, який пробачив мені. Що пробачив? Оцю ліберальність, через яка породила зраду Ісуса Христа. І ту зраду Господь наш Ісус Христос прощає йому. Ми сьогодні святкуємо великий праздник верховних апостолів Петра і Павла. Разом в єдності з апостольською столицею, зі святішим Отцем Левом Папою Римським, який є головою намісником апостола Петра тут на землі. Владу, яку Христос дав, в'язати і розв'язувати тут на землі, щоб було розв'язане на небі. Це велике торжество цих високих постатей у Церкві Христовій. Апостол Петро був свідком величезних знамен Ісуса Христа тут на землі. Наочно Його проповідь, яку Він говорить людям і навертає величезні маси людей. Вже в 60-х роках церква була дуже велика і розрослася по всіх містах аж до Риму. Апостол Павло був чудесний спосіб навернутий Христом, коли він їхав на коні з військом, щоб переслідувати християн у Дамаску. І Господь його світлом навертає, щоб його очі його не дивилися на темряву, але побачили світло спасіння. І це стає його наверненням. Його називають апостолом всіх народів і часів. Бо послання, які він пише, є неперевершеними аж до сьогодні. І вони постійно, постійно відкривають все щось нове.
Не журіться, отже, завтрашнім днем, завтрашній день журитиметься сам за себе, доволі дневі його лиха. Яке завдання для нас Господь дає сьогодні? В першу чергу, дорогі брати і сестри, щоб ми були в єдності, боролися за цю єдність, щоб наша громада, наша парафія була взірцем любові єдності. Пізніше ми з вами молимося на тій божественній літургії за об'єднання святих Божих церков усього світу. Щоб народ Божий пізнав це світло, не лукавство, не темряву. Бо коли людина бореться за світло, за правду, вона долає цю темряву. І третє наше завдання, щоб наші сім'ї були в єдності, тому що так захотів Господь ділитися любов'ю з нами, щоб ми почали ділитися в сім'ях своїх, в громаді своїй, у нашій многостраждальній Україні. Ми не є чужими один для одного. Слово Господнє, якщо буде жити між нами, то ми не будемо чужими одні для одних. Нехай Боже благословення, яке походить з неба і дається тим, хто проживає в єдності, перебуває з нами за молитвами святих апостолів Петра і Павла навіки. Амінь.